Значення має те, що в Україні з'явились політичні в'язні. І Україна повинна цього ганебнішого явища позбутися. Я можу сказати тільки одне. На сьогоднішній день, хто би що не говорив, вже є дуже стійка тенденція світової спільноти щодо Тимошенка і щодо Луценка. І їх можна любити, не любити, їх можна критикувати, не критикувати. Але вони сьогодні є політичні ув'язнені. І мені дивує діюча влада, її, вибачайте, якусь, ну, тупість, якщо хочете, яка не може подивитись на цю проблему з державницьких позицій, а дивляться виключно своїх шкурних, світової спільноти. Чітко викристалізувалась уява про те, що це політичні в'язні. І без розв'язання цієї проблеми Україна не зрушиться з місця в питаннях зняття економічної, а я не виключаю, що і політичної блокади. Якщо Україна хоче знову вийти на шлях до європейської спільноти, до демократичної спільноти, ми зобов'язані всі спільними зусиллями їх висвободити. Іншого немає. І нема значення, моє там відношення, не моє відношення, люблю я Юлію Володимирівну, як я оцінюю. Сьогодні це вже не має ніякого значення. Значення має сьогодні тільки одне. Любиш Україну, хочеш їй допомогти, ти маєш припинити існування в Україні політичних в'язнів, як таких. Тому я буду все робити для того, щоб я Україну люблю. І я знаю, що ми не зможемо пройти мимо цієї проблеми.